Вони терплять, мерзнуть і ризикують провалитися під лід, а все заради кількох рибинок. Зимова риболовля – пристрасть для рибалок і випробування для рятувальників. У Запоріжжі вони щозими витягають із води або знімають із крижин по кілька десят осіб. Аби запобігти таким випадкам, тамтешні надзвичайники влаштували профілактичний рейд на Каховському водосховищі. З ними і Андрій Почтєв.
Після тижневих морозів Каховське водосховище більше нагадує крижану пустелю. Крига сантиметрів зо двадцять, і рибалки вже тут як тут. Саме заради їхньої безпеки сюди від самого ранку навідалися рятувальники.
Запретить мы в данный момент не можем, толщина льда позволяет, но со своей стороны мы проводим тренировку.
Звідси до берега щонайменше півтора кілометри. Утім, ані відстань, яку треба долати кригою, ані мороз мінус десять справжніх рибалок не лякають. Щоправда, появі спецкатеру чоловіки не раді, мовляв, той тільки кригу зіпсував.
Ну, ну вот сейчас он плавает, да, и вот такой вот лед. Ну что, лед небольшой, тонкий, говорится. Зачем это делать?
Володимирові шістдесят два, рибалить відколи себе пам'ятає. Для цього ледь не щодня долає електричкою кілька десят кілометрів із Запоріжжя. Та сьогодні, вочевидь, приїхав намарно.
Мормышка, мотыль, крючочек. О, и все. Вообще ничего пока. Вот сижу по нулям.
Володимир полює на рибу та розповідає правила безпеки. Хоч сам під лід ніколи не провалювався, товаришів діставати все ж доводилося. Тож мотузка у нього завжди на похопі.
Если что, он санки две секунды полозья снял, он веревка длинная, и все, хватит. Метров до десяти где-то. Опасно, во-первых, когда будет ветер большой. При большом ветре опасно. А сейчас он тихо, нормально.
Його сусід Анатолій, рибалка із тридцятирічним стажем, облаштувався на кризі із більшим комфортом. Ополонку прорубав просто у своєму наметі. І в його торбині вже із десяток дрібних рибинок. Та навіть із такою здобиччю додому чоловікові вертатися соромно.
Вот это плохой, очень плохой.
А обычно сколько ловите?
Бывает и по килограмм пять и шесть.
У наметі у чоловіка свічки для обігріву, ба навіть мініатюрна газова пічка, аби заварити кави.
Подсоединяется и зажигаешь газ.
Анатолій зізнається, незважаючи на величезний досвід, кілька років тому він потопав, врятував товариш. Та згадувати про той випадок чоловік не хоче.
Лучше не проваливаться.
Рятувальники тим часом неквапливо обходять всіх рибалок зі своїм агітаційним друком, попереджають про потепління вже найближчими днями.
Кутю принесли.
Э, пока еще нет. Хотим небольшую разъяснительную работу провести с вами по правилам поведения на льду. Пока погода позволяет, лед толстый, но
Завтра мы не идем на рыбалку.
это хорошо.
Рятувальники впевнені, такі зимові рейди відчайдухам на користь, до порад дослухаються. За кілька останніх зим на запорізькій кризі не загинув жоден рибалка. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б.